Карантин розбрату. Регіони, які опинилися у червоній зоні через високий рівень епідемічної небезпеки поширення ковід дев'ятнадцять, не хочуть виконувати рішення центру. Київ проти Луцька і Тернополя. Чи мають право міста відмовитися і не посилювати карантин?
Регіони проти центру.
Урядова комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій визначила, що Луцьк, Тернопіль та Кіцманський район Чернівецької області мають бути у так званій червоній зоні, де будуть діяти найжорсткіші обмеження через пандемію коронавірусу. Близькі до неї Львів, Бережани та ще декілька регіонів у західних областях, вони у помаранчевій зоні. Місцева влада Луцька і Тернополя вважає, що таке рішення уряду суперечить Конституції України і не хоче запроваджувати обмеження. Адже йдеться про поновлення заборони роботи громадського транспорту, кафе і ресторанів, дитячих садків, торгово-розважальних центрів, готелів та інших закладів. Люди залишаться без роботи, бізнес зазнає збитків, а бюджет матиме значні недонадходження, скаржиться місцева влада. У відповідь центральна влада погрожує відповідальністю.
Яке покарання?
Що буде за невиконання рішень з центру, достеменно не знають ані в Києві, ані в Луцьку та Тернополі. За словами заступника глави М В С Антона Геращенка, мери, які, цитата, займаються популізмом, відповідатимуть за кожного загиблого у своїх містах. Мовляв, можуть бути порушені кримінальні справи проти представників місцевої влади. Утім, довести в суді причинно-наслідкові зв'язки між конкретною смертю внаслідок ускладнень від коронавірусу та діями чи бездіяльністю чиновників буде вкрай складно. Крім того, за тиждень ситуація може змінитися. Місто чи район вже не будуть у червоній зоні, і справа, відповідно, розвалиться в суді. Інші санкції за невиконання рішення урядової комісії – штрафи. Поліція має складати протоколи на перевізників та власників бізнесу, які продовжуватимуть працювати у червоній зоні.
Фактор виборів.
двадцять п'ятого жовтня цього року в Україні заплановані місцеві вибори. У боротьбі за голоси виборців активно використовується і тема карантину, який набрид і дратує багатьох людей. Одні політики спекулюють на захисті населення і порятунку життя, інші – на послабленні протиепідемічних обмежень для збереження робочих місць. Поки Луцьк і Тернопіль у червоній зоні, там не зупинятимуться поїзди далекого сполучення. Відповідне рішення на виконання урядових постанов та рішень обласних регіональних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вже ухвалила Укрзалізниця. Мер Тернополя закликає не гнівити людей і не влаштовувати транспортну блокаду.
Державних комісій по надзвичайних ситуаціях, а також нелогічним, незаконним, необґрунтованим, тому в Тернополі виконуватись не буде.
За словами Сергія Надала, така блокада міста була хіба що за часів татар.
З понеділка по нічному режимі місце де
У Мінохороноздоров'я зазначають, що влада на місцях, згідно з законодавством, не може самостійно послаблювати карантинні обмеження. Це може робити тільки уряд, а регіональна влада лише посилювати карантинні заходи, якщо в цьому є потреба.
Як визначають зони?
Щоб визначити, до якої зони належить регіон, застосовують чотири показники, спираючись на досвід країн Є С. Це завантаженість лікарень, має бути зайнято не більше п'ятдесяти відсотків ліжкомісць. Крім того, враховується середня кількість проведених тестів, коефіцієнт виявлення випадків інфікування та показник динаміки зростання випадків інфікування, який має бути не більше десяти відсотків. З огляду на такі критерії багатьох дивує, що Київ, попри приріст нових випадків ковід дев'ятнадцять, опинився у зеленій зоні. Втім, за словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, наразі столиця не має перевищення показників п'ять днів поспіль. Якщо ж це таки станеться, то і Київ може опинитися в наступній за ступенем небезпеки зоні. Засідання урядової комісії, яка аналізує рівень розповсюдження коронавірусу, відбуватиметься щоп'ятниці, а нові зони запроваджуватимуться щопонеділка.